Дорогесенькі мої, добрий день. Я сьогодні знову буду настоювати, щоб ви готували піцокері а-ля Вальтеліна, хоча це літо. Це моє piatto forte. Piatto forte — це означає в Італії то, що блюдо, яке вам найбільше, воно дуже смачне, дуже вам добре виходить. І одне з найкращих всіх, з яким ви можете здивувати. Ось такі піцокері. Мене з Італії дивляться 30%, це означає, з 1000 людей мене дивиться 300 людей, це дуже-дуже багато. Купіть отакі піцокері в Італії, отут є рецепт, і зробіть їх обов'язково. Ось рецепт є, ось. Я даю всю капусту. Тут капусти написано не так, якби небагато, 150, 125 верца. Я сьогодні, я купила вже ось таку цю, як вона, кучеряву. Дала три бульбочки таких маленьких. Я даю всю капусту, тому що в рецепті мало капусти, я хочу багато дати капусти. От в мене сири є, я вже сири підготувала, масло підготувала. Саме основне, що я хотіла вам сказати, має бути великими кусками, ось такими величезними кусками капуста має бути, бачите? Тому що все одно вона пізніше, ви її не будете, якщо ви маленькими, має бути велика, бо капуста має бути видна. Дивіться, я вже всю капусту кинула, воду посолила, є тут вода, лишила вам от, о, бачите, я даю всю капусту, як я сказала. Це забагато, це не є на четверо людей, але я вару обов'язково всю. Я всі піцокері даю, бо воно на другий день, італійці так не роблять, не їдять, ви мені напишете, може, так і дехто не робить. Я так роблю, я даю все, бо мені так вигідно. Я тепер їжджу на море, я тепер не маю часу це все готувати. Я один раз звару, а на другий день іменно оце теж смачно підігрівати. Тому що це таке саме смачне, як вареники. От ви сьогодні зварили вареники з бульби, так? І вони смачні. А завтра ви як підігрієте на маслі, наприклад, зі сметаною, ви як підігрієте, та вони ще смачніші, ніж вчора були. Так само оці піцокері, дорогесенькі мої. Бульбу я буду трошки пізніше давати, бо я зрозуміла, що бульба розварюється, пізніше її не видно. Спочатку нехай покипить капуста 2-3 хвилини, а пізніше буду бульбу кидати на кусочки. Гляньте, це я роблю, зараз ще буду м'ясо в духовці робити, трохи пізніше під вечір. І дивіться, ось червоний чай. Оцей червоний чай, зараз я його буду ставити в холодильник. Ви тільки гляньте, яка краса. Який колір. Ось такий колір. І він дуже-дуже-дуже смачний. Я дала чуть-чуть стевії натуральної.
Де стевія є? От відкрила нову стевію тільки що. Отака от стевія. Чуть-чуть дається тої стевії, і з холодильника воно дуже-дуже-дуже-дуже смачне. Оця стевія натуральна, я вже вам показувала 100 разів, я все різне перепробувала. Я не хочу інакшого. Одна ложечка, бачите, досить солодке, воно і досить солодке. Одна ложечка це цукеріно. Одна ложка цукру, одна доза цукру — це одна третя отої стевії ви дасте. Набагато менше, ви розумієте? Набагато менше. Воно дуже сильно солодке, я хотіла вам це сказати. Ось такий зелений чай, що я знайшла, він тут продається, він був по знижці, так він дорогий, він дуже-дуже смачний. І я вже, бачите, ось стакан випила, зараз ще один буду пити. Ми то взагалі-то воду п'ємо. Ми п'ємо дуже багато води. Ми тут ніяких компотів не п'ємо, води солодкі ми не п'ємо. Десь колись хочеться воду, але це дуже рідко. Це раз якась солодка вода без цукру, є в нас такі зеро калорій, так якби без цукру, але це треба підвищити. Тут. Що ж таке я зробила тут? Ой, забагато, Мадонна. Не можна так багато, бо воно зразу отак 5, 6 нехай буде. Окей, 5 нехай буде. Воно почне зараз кипіти, воно скоренько звариться, індукціониться дуже-дуже скоро. Побачимо, як вийде пізніше це. Як вийде, зараз я тут буду порядок робити і побачимо пізніше смакота, яка вийде, дорогенькі мої. Піццокері а-ля Вальтеліна, дорогесенькі мої. Я готую, тут відкрила я вікно, хоча арія кондиціонер був включений, але запахи треба, щоб вийшли, бо то капуста все-таки. Тут в мене доходить. Тут я змішала масло і сальвії, дала багато сальвії і дала один сир такий, бачите, він розходиться, він плавиться так. Отакий сир, як він називається, зараз я не пам'ятаю. І він, пізніше вам напишу, і він плавиться ось так. Вистачить, не треба жарити. Все, на нулю. Вже чесник, ой, чесник, забула я чесник дати сюди. Ой-ой-ой, чесник є. Я вже тут все приготувала. Зараз чесник я дам, вибачте. Де ж він є у мене? Отам десь сховався. Манаджа. Манаджа, де ж він є? Отут в мене він сховався. Ось тут чесник. Чесник — це дуже-дуже основне. Тут я вже сир висипала сир, я починаю мішати, бо того дуже багато є. Дивіться, як воно виглядає. Зараз я це все змішаю і будемо їсти. Воно дуже сильно смачне. Тут я зготувала печінка молоденького ягнятка. І біла-біла цибуля. Цибулю теж не жарила, але вона так, знаєте, трошки якийсь такий колір змінився. Я так її, ну як, притушила цибулю і Саме основне, що печінку не треба ніколи не жарити, чуть-чуть з двох сторін і вистачить. Зараз мені треба чесник скоренько різати і будемо це все мішати. Тут вже сиру я половину дала, оцього сиру вже дала під низом, розмішала, бо це велика чотири порції. І тяжко буде мені в каструлі це все розмішати. То я так половину дам, розмішаю, пізніше другу половину. Отакі такі справи в нас. Залишилося дати ще парміджану, дорогесенькі мої. Парміджану я вже дала багато. Зараз побачимо, все це розмішаю. Тут вже в мене все так, як має бути. Змішала я все в каструлю. І <laughs> яке воно смачне, ви собі просто не можете представити, яке воно сильно смачне. Зараз помішаю двома руками і йдемо їсти за стіл. Так, ось так. Так виглядають піцокері а-ля Вальтеліна. Зараз я попробую. Мій компаньон був у мами, він багато фруктів привіз, багато, пізніше вам покажу. Різних фруктів. І фіки привіз, і яблука, і сливки, і жовті сливки, і такі більші сливки сині, і привіз всякі яблука. Він мені по відео chiamata вчора <laughs> дзвонить, ну, по відео chiamata і говорить: «Дивись, які яблука», пішов в сад туди. Каже: «Є такі яблука, брати чи не брати?» Я кажу: «Бери всі яблука». Він каже: «Вони ще тверді, вони ще маленькі». Я говорю, попадали багато. Я кажу: «Бери всі, збирай яблука, ті, що більші, зі землі, і будемо їсти». <laughs> Привіз мені яблука, і бачите, я от аж чекаю аж тепер. Я кажу: «Добре, це таке, знаєте, середнє яблуко, воно тверде, воно нормальне є, воно шкірки». Я кажу: «Це моє дитинство. Я постійно їла в дитинстві ось такі от колись яблука, в баби моєї сад був великий, там багато яблук було. Взагалі діти колись їли з такими от, хрубачок був отак в дитинстві, я пам'ятаю, тут їла, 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 а тут лишала, де хрубачок був, де таке чорне було». Я кажу: «Це моє дитинство». Почала їсти, яблука нормальні, смачні, все з них можна зробити. Не оброблені, натуральні. От вкусила, вже щикаю, бачите? Пізніше покажу вам, скільки фруктів привіз. Багато. І пробуємо. Ось так виглядає. Дуже смачно. Я їм лівою рукою, так що воно мені не набирається. Amore, bene, grazie. Дуже, дуже, дуже. Деколи виходить смачно, деколи виходить дуже смачно. Тут основне, щоб сири були такі насичені, знаєте, такі, щоб пахли так сильно. Тому що воно делікатне, воно не має бути. Сирів треба, могла би ще дати. Я кусочок залишила того сиру. Треба було весь дати. Весь дати сир. Ну, коротше, трошки, бачите, капуста, дала великі куски, капусти не видно. Трошки воно розварилося, бо син до мене подзвонив, я півгодини на телефоні була з ним. У нього пауза, у мого сина, з пів двана, так, десь в першій він до мене дзвонив. І він мені на паузі, ми з ним говорили довго-довго.
Але бачите, як виглядає дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Мій компаньон вибирає, тому що тут, знаєте, що попадає? Сальвія деколи. Листок сальвії, ось цей от, бачите? Не видно, не видно. І він так якби такий, знаєте, трошки тверде. Ну, не то, що твердий. Сальвія має бути, навіть чеснику треба було більше дати. Сальвія дуже-дуже смак додає і мусить бути сальвія. Buono. Відео. Відео, відео. Вперед. Угу. Старе відео. А це що означає? Ось тут така ця є. Що це означає таке? Один, два. Так, тут в мене знімається. Тут нічого не означає. Тут Toscana. Toscana bellissima.